Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. Ну що ж, щось старе і всім нам дуже добре знайоме розробники вирішили завести в гру під новим соусом і назвали це лихоманкою розіграшів. Вона включає в себе аж цілих 5 розіграшів одночасно в грі. Ну але в сьогоднішньому відосі ми закрутимо самий топовий з цих розіграшів, на мою думку. Це буде прям мега епічне відкриття містичного розіграшу, в якому буде ще відкриття четвертого рівня містичного контейнера. Тому це вже заслуговує на палець вверх цьому відео. Від нових глядачів підписку на канал, дай, щоб протиснули дзвіночок. В такому випадку не пропустиш нові відоси. А я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш. Так, ось у нас є новина. Лихоманка розіграші, отримай 5 найпопулярніших розіграшів відразу. Розробники думають, що вони знають, які самі популярні розіграші. Ну, в принципі, вони знають, але я з ними трішки не згідний. Так, це самий крутий розіграш, якщо чесно. Тільки не потрібно крутити його повністю. Там 21 прокрут, якщо мені не зраджує пам'ять, робиш, там біля 9 тисяч золота тратиш, і все в шоколаді. Розіграш грандіозного контейнера. Як на мене, це найбільше скамовий розіграш, тому що тут, ну, ти мало що отримуєш, і завжди я попадав на велику кількість золота, в принципі, як і багато хто. Ні, це грандіозний, це розкішний сюрприз, а це грандіозний контейнер, ось я переплутав. Ось розіграш грандіозного контейнера, він тут, як на мене, один з найменш цікавих, хоча він на передостанньому місці, на мою думку. За 25 тисяч ти отримуєш один грандіозний контейнер і трішки інших контейнерів. Краще купити собі просто два грандіозних контейнера за 25 тисяч і кайфувати. І другий, не менш цікавий розіграш, це розіграш на контейнери відпад. Як на мене, теж доволі цікавий розіграш і можна в нього упоротися, що я, в принципі, зроблю, але не в сьогоднішньому відео. І ще один мегаскамовий розіграш, це розіграш на мегаконтейнери. Я не знаю, цей розіграш мені тут саме безтолковий, і я його точно не радив би крутити, хіба перших пару прокрутів зробити. Добре, є 18 годин, принаймні на даний час, коли я записую відео, лишилося 18 годин, щоб вибрати собі з лихоманки розіграшів якийсь розіграш. А тут починається перший скам від розробників. Щоб собі вибрати розіграш, ти ще мусиш забашляти за нього 250 золота. Ага, і що нам це дає? Я закрив вже новину. Якщо ти забереш всі ці 5 карток, тобто витратиш 1250 золота, ти отримаєш собі аватар. Давай все-таки перейдемо, подивимося, як виглядає цей аватар.
Тут десь анімація його має бути, ні? А, о, є анімація, ось так виглядає цей аватар. Я не знаю, я ще подумаю, можливо, я собі заради того, щоб забрати аватар, просто потрачу 1250 золота, але він дійсно такий упоротий. Прям як символізує мене, коли я трачу золото на розіграші. І так, лихоманка розіграшів. Є 5 розіграшів. Почнемо ми сьогодні з розіграш на містичний. Ага, дві отримано, ще я отримав картку і розіграш. Ось наш розіграш. Тут дуже багато прокрутів. Прям дуже багато, аж 111, і загальною вартістю, мені здається, 145 тисяч золота. Щось таке. Якщо я помиляюсь, можеш поправити в коментарях. Але 22. Робити вигідно 22 прокрути. І потім просто кайфувати, що тобі 100 випаде. Тому що потратиш ти всього 8-9 тисяч золота. Добре, секунду, я собі зроблю скріншот. Так, є. І поїхали. Так, фіксуємо золото. 27 тисяч, нехай буде. 27 тисяч золота. А ти, танкіст, пиши в коментарях, чи забрав собі аватарку і в який розіграш упоровся ти. Перший прокрут дав один містик. Мені потрібно назбирати 69 містиків першого рівня, щоб зібрати 1 третього, і тоді вийде, що я відкрию 1 четвертого рівня. Я думаю, я в цьому відосі це зроблю, тому що мені ще можуть, крім першого рівня, випадати другого рівня. Надіюся, зберу. Ну, в принципі, я буду відкривати, крутити розіграш, поки не зберу. Поки що падає якесь дно по одному контейнеру. І другого рівня ще мені не випало. Мені потрібно 5 штук другого рівня. А випадає по одному першого. Ну, другий рівень, другий. Ні, ну хоча б 2 штуки, вже краще. І падає 4, 5 штук. Ну, тоді супер, да. Ну, 2, ну ще піде, ну але не по одному. Ніяк не по одному. Тому що потім прийдеться потратити ще багато золота, щоб добити четвертий рівень, а я хочу це зробити в сьогоднішньому відео. Я прям відчуваю, що мені пощастить. А чи пощастило тобі, теж пиши в коментарях. Взагалі пишіть коментарі, робіть активність на каналі. Це дуже допомагає просувати мої відео. Для вас це буквально пару секунд наклікати пару слів. Я буду дуже і дуже вдячний. Так, знову падає один першого рівня. Я не розумію, де мої другого рівня. Чому ще ні разу не випало? Хоча б один. Ні, випадає один першого рівня. Ну, так буде тяжкувато.
Давай, давай, давай. Та знову один. Щось мені взагалі сьогодні не фартить. Хоча я дуже надіюся на цей розіграш, тому що він, ну, принаймні, якщо робити, так як я говорю, до 22-го прокруту, то він доволі таки імбовий. Так, другий рівень, давай, давай, давай. Ні, ну але три містика першого рівня теж може бути. 5. 5 містиків. 4. Непогано. Непогано. Я не знаю, якщо чесно, який вже я прокрут роблю. 459 золота. Вони, в принципі, всі в районі цієї ціни, але випадає один містичний контейнер. Один містичний контейнер. Хоча був би це другого рівня, це замінило б 15 звичайних контейнерів першого рівня. 3. Приємно, але ні одного другого рівня. Ні одного, де я вже знаходжуся. На 18-му прокруті вже дуже мало лишилося прокрутів. Давай, картоха, крути. Крути на другий рівень, сюди, на дві штуки. Давай, давай. Ай, дві штуки, але перший рівень. Що, не дасть ні одного другого рівня? Не, знову дає 4, ну це круто, але це навіть не один. Навіть не один другого рівня. Понадіявся занадто. Один першого рівня. 399 золота, це вже десь фінальні прокрути. Давай, картоха, я в тебе вірю. На останніх ти дасиш, по-любому. 3. Ну, добре, 3. 3, значить 3. І це останній прокрут. Ну, я думаю, навряд чи він останній. Але, тим не менш, поки що він останній. Добре. Відправляємося до сховища і дивимося, що в мене там є. Так, є колекційна ця картка і 41. 41. Мені потрібно 69. Ну, ще дофіга бракує. Добре, поїхали. Подивимося, що мені випаде за ці 22 прокрутимо. Скільки містиків, скільки раз мені випаде по 100 тисяч золота, наприклад. Захотів, ні? Так, поки що вільний досвід, кредити, бустери золота, нічого цікавого. 100 тисяч кредитів. Ні, це мало бути 100 тисяч золота. А бустер 1. Знову вільний досвід. Поки що нічого цікавого. Аватар. Ну, з першого рівня не випаде той аватар, який би хотілося, щоб випав. Знову кредити. І зараз містик другого рівня буде. І 2000 вільного досвіду.
100 золота. Перше золото пішло. Чудово. Да, вільний досвід. 3 бустера золота. Знову 3 бустери золота. А де містичні сертифікати? А ну, картоха. Ні, вільний досвід. Ніяких тобі сертифікатів, нічого. Дали 100 золота, вистачить. Знову вільний досвід. Та що таке? Кредити. Ну, хоча б якесь різноманіття. І знову кредити. Ні, ну вже такого різноманіття я не хочу. І знову кредити. Да, падає або вільний досвід, або кредити. А, я й забув, ще є там бустери золота. І аватар. Звичайно, ще є ж аватар. Не потрібний нікому. Першого рівня. Ще ж звичайний аватар. Та ну, блін, бустер золота. Один. Ще й один. На нього шанс плюс-мінус десь як... Ну, зараз я гляну. Мені чомусь здається, що на нього шанс... Де золото? Ні. Бустер золота на один. Ну да, ні, більший шанс на нього. Але на 3, диви, який маленький шанс. 3,9%. Ну це... Ой, для чого я вийшов? Ну це доволі такий низький шанс, а мені два підряд випало. Як? Як воно працює, я не розумію. 100 золота. А ну давай попробуємо пошаманити, повідкривати по одному. Вільний досвід. Не буду я по одному відкривати, але все рівно нічого не дає. А знову один бустер золота. Ну, на нього 11,7, здається, шанс. Тому добре. Більше в два рази більше, ніж на сертифікат. 1500 золота. Чудово. Чудово. В принципі, як для містика, це дійсно чудово. Але де мої 100 тисяч? 100 золота. Не 100. 100 тисяч золота. 4 тисячі вільного досвіду. Поки що зеро сертифікатів. Але багато вільного досвіду. Знову аватар, уже, здається, мені третій раз випадає. Знову вільний досвід. І знову вільний досвід. І все. Я не отримаю сертифіката. Я чомусь більш впевнений в цьому.
І останній. Останній першого рівня. Ну давай сертифікат останньому. Ні, 10 бустерів золота. Боже, на нього шанс взагалі там 1%. 3. У мене є 3 другого рівня. Боже, мені ще 3 потрібно. 2 дні преміум аккаунта. А ні, не 3, 2. 100 тисяч кредитів. Це не те, що я хотів би бачити з другого рівня. Ні одного сертифікату. Поки що 0 сертифікатів. Ну, якщо чесно взяти таке відкриття, то не справляє враження, тому що за стільки контейнерів і за 3 штуки другого рівня з шансом 10% ні разу не відкрити, не дістати, точніше, містичний сертифікат, ну це лютий скам. Так, один бустер золота. Буду відкривати відразу, щоб не перегнути палку. 2000 вільного досвіду. І тут останній, давай, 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 200 золота. Ну, хоча б 200 золота. Їдемо далі, 999. 5 штук. Це цікаво. Це дуже навіть цікаво. А вистачить один раз, щоб мені випало просто два другого рівня і все. І все, і далі не треба крутити. Блін, нема ні одного сертифікату. Ну, це якийсь прикол. Знову бустери з золотом. Вільний досвід. Це вже не смішно, картоха. Мало того, що я маю купити змогу відкривати, крутити, точніше, дану рулетку, так ще з її нічого не падає. Ну це... О-хо-хо-хо-хо-хо. Другий рівень, да ладно. І знову без сертифіката. Знову, блін, без сертифіката. Добре, їдемо далі. Давай зараз знову мені другий рівень. Ні, дві штуки першого рівня. Два бустера золота. Я не відкрив сьогодні ні одного сертифікату. І знов цей аватар. Ще мені потрібно 3 конта. Давай. Давай зараз випаде мені 3 першого рівня. Мінімум. Ха-ха-ха, ні, буде падати по одному. 3 прокрути по одному треба буде зробити. Знову без містичного сертифікату. 975 золота.
Ну, я вже чимало потратив золотом. Да ладно, дякую. Хоча ні, давай я зараз відправлюся в сховище і буду відкривати сховище. Три штуки першого рівня. Другий рівень, дякую. Знову аватар. Ви забули покласти містики? Я не розумію. Реально забули їх туди покласти? Де вони є? Де є містики? Знову 2 дні према. <laughs> А тут, в третьому рівні, тут же доволі високий шанс. А взагалі, давай подивимося. 5% на танчик, 15% на сертифікат. Золото, мене цікавить золото. На 300к дуже малий шанс, але є 50к. Теж доволі малий шанс, але набагато реальніше. Фон профілю 1%, але він є. І анімований аватар 2%. Давай, вдача, спрацюй. Просто спрацюй. 1000 золота. Ну, не саме гірше. І ось він. Грандіозний містичний контейнер. А тут уже набагато цікавіше. Тут теж може випасти фон профілю, уже 5%. Камуфляж 100%, аватар 5%. Краще фон профілю, якщо чесно. Золото. Доволі теж непогані шанси. На 300к то все-таки дуже малий шанс. На 50к такий самий шанс, як і в третьому рівні. І преміум аккаунт і вільний досвід. Якщо чесно, якщо це, то хоча б випало або 360 днів, або 1 мільйон. Але сьогодні моя вдача зіпсута просто до нуля. Я не витягнув ні одного містичного сертифікату, просто ні одного. І зараз грандіозний мені дає вільний досвід. <laughs> 100 тисяч вільного досвіду. Ну це саме те, що я ще хотів звідси дістати, якщо чесно. Для чого мені? Для чого мені золото, для чого мені фон профілю? І зараз вангую 3 танчика сріблом компенсації. Як думаєш, танкіст? Пиши в коментарях, як думаєш, який мені з цих трьох танчиків випаде? ВЗшка, Прога чи Хелсінг? Я думаю, Хелсінг. Як бити, то вже в самий низ. Крушак. Ну, хоча б крушак. За нього, певно, я отримав компенсацію в скільки там? В 2500 золота. 5000 золота я отримав компенсацію За Project і 1000 я витягну з третього рівня. Ну, це треш. Це просто треш. Окей, я вже навіть не думаю, що я хотів би собі купувати аватарку лихоманки розіграшів. Що ж, я не знаю, що додати, вже як є, ти сам бачиш. Так що, думаю, на цьому відос можна закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.